Штурмовики в «Зоряних війнах» – це якісь клоуни чи реальна загроза? Якими їх бачите ви і якими б хотіли бачити? І що з ними зробив Тайка Вайтіті? Skyraccoon з вами, щоб розібратися, чи є штурмовики загрозою для головних героїв в оповіданнях франшизи «Зоряні війни». Звісно, вони справді жахлива, страшна загроза, скажуть всі, хто читав книги та комікси з легенд. Вони просто клоуни, скажуть ті, хто бачив ось цю сцену, яку поставив Тайка Вайтіті. Але чи справді він винен в тому, як ми сприймаємо штурмовиків? Сподіваюсь, вам це цікаво, значить, ви перейдете на світлу сторону сили, поставите вподобайку, поширите це відео, залишите коментар, а можливо навіть підтримаєте канал на BuyMeACoffee. Але спочатку загляньте в опис і знайдіть фонд Стерненка, задонатьте на ЗСУ. Хлопцям необхідна наша допомога. Тож коли штурмовики стали посміховиськом? Вже четвертий епізод дає нам повод поржати. Обі-Ван Кенобі каже,
Постріли занадто точні для пустельних мешканців. Лише імперські штурмовики уміють так стріляти.
при цьому ніхто з них не потрапляє ні в Лею, ні в Люка, ні в Хана Соло, ні в Чубаку. Чого це я його забув? Прям як Лея на церемонії нагородження. Тут головне, щоб і ми не забували.
Вони намагаються повернути викрадені креслення принцесі. Вона ще може нам знадобитися.
Вони відстежують нас.
Вдалося встановити маячок стеження на їхній корабель.
Штурмовики мали наказ нікого не вбивати, а тільки зробити вигляд, що вони намагаються зупинити героїв. Бо Дарту Вейдеру було необхідно відпустити головних персонажів, щоб вони виказали базу повстання. Але коли говориш про цей аргумент, люди згадують ось цей кадр. Косі штурмовики не потрапляють ані в Ердвашу, ані в Сітріпіо. Вибачте, а хіба дроїди були їх ціллю? Вони поклали військових, що чинили їм супротив, з бронебойними лазерами. І впоралися з цим дуже чудово. В Імперія завдає удар у відповідь. Ми теж відчуваємо загрозу від штурмовиків, яких перемагають тільки завдяки прихованій лазерній гарматі. Але клоунами їх робить шостий епізод, де їх перемагають мішки Гаммі. Евоки, які вибісили фанатів, ну приблизно так само, як і один єдиний Джар-Джар Бінкс. Якщо полізти в канон «Зоряних війн», то ви дізнаєтесь, що евоки, вони справді моцні воїни, мають недюжу силу і з легкістю перемагають представників людської раси. Тому і цей програш за каноном ніби не такий позорний. Ну а як полізти в легенди, штурмовики для вас стануть елітними бійцями, які блискавично проводять операції, нікого не жаліють і досягають успіху. Вони там реальна загроза. І тут на тобі Тайка Вайтіті. От як після цього чекати фільм по зоряним війнам від цього режисера? Але ж давайте будемо відвертими, це Не його провина. Подивіться на всього мандалорця. В будь-яких пригодах компанія щолкає будь-які загони штурмовиків як сємачки. Ну а в Асоці навіть зомбо-штурмовики не змогли впоратися з головними персонажами. Від чого і головні герої стають для глядача все менш і менш цікавими. Бо якщо вони не несуть втрат, якщо вони не зустрічаються з загрозами, то в нас складається враження, що ми подивилися, як друзі сходили в квест-рум. Ну, таке собі відчуття, після якого довго доведеться себе переконувати, що перед нами все ще улюблені зоряні війни, улюблені зоряні війни. А що скажете ви? Яке ваше ставлення до штурмовиків, якими ви б хотіли їх бачити в усіх наступних фільмах і серіалах по зоряним війнам? І хто ваш улюблений персонаж серед штурмовиків, якщо ви хоч одного з них знаєте? Нехай буде з вами сила, а я все сказав.